Навчитися літати за місяць у школі «Вітруган» готують пілотів Б П Л А для Сил оборони України. Навчання безкоштовне, щодня курсанти вправляються у навичках конструювання і керування дронами, а ще опановують теоретичні знання і тренуються на симуляторах.
Програма навчання, яка є затверджена Міністерством оборони України. Ми йдемо згідно нею. Є певна кількість годин, які вони повинні налітати. Плюс паралельно у нас ще більш поглиблене навчання інженерної бази. Мало того, що людина вміє літати, вона повинна розуміти, як воно працює. Бо ж головна ціль не просто бути хорошим пілотом, а мати можливість долетіти далеко. Це основне.
Після навчання курсанти підписують контракт та обирають бойову бригаду чи підрозділ для проходження військової служби. Також школа «Вітруган» гарантує відстрочку на період навчання. По завершенню навчального курсу – іспит. Далі базова військова підготовка у лавах Збройних сил. Можна скласти іспит на військово-облікову спеціальність зовнішні екіпажі безпілотних авіаційних комплексів. Серед охочих якісно опанувати пілотування Б П Л А «Смарагд».
From, let's say, North Europe, and I'm here to assist Ukraine in uh, in the war effort.
Я в житті мав досвід пережити схожий біль, тому приїхав сюди, щоб зупинити страждання, які відчуває український народ, і ці жахи, які переживають люди. Я тут, щоб допомагати.
Аби стати курсантом «Вітругана», необхідно подати заявку на сайті цього навчального центру і чекати зворотнього зв'язку. Михайло Березень, Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.